Доброго дня, малята! До мене в гості знову прийшли ляльки Дмитрик і Оксанка. У Дмитрика є цукерки, і він залюбки поділився ними з Оксанкою. Вона йому подякувала за те, що він такий щедрий хлопчик. Малята, пропоную вам розглянути ілюстрації і відповісти на запитання. Розкажіть, що трапилось між хлопчиками під час зустрічі? Хто з хлопчиків вам більше подобається і чому? Хто з хлопчиків щедрий, а хто жадібний? Як ви вважаєте, чи важко бути щедрим? Чи ділитесь ви із своїми батьками, братиком, сестричкою тим, чим вас пригощають? Пригадайте, чи є у вас щедрі друзі? А чи є у вас друзі, яким треба допомогти стати щедрими? Давайте з вами підберемо слова, схожі за значенням до слова щедрий. Які це слова? Добрий, щирий, великодушний, благодушний. А тепер давайте підберемо до слова щедрий слова протилежні за значенням. Які це слова? Скупий, жадібний, скнарий. Молодці, малята! Послухайте прислів'я про щедрість і жадібність. Всім по сім, а мені таки вісім. Бідний завжди щедрий. Щедрий на батьківські гроші. Багатство без щедрості все одне, що дерево без плодів. Гірко з'їсти, шкода покинути. Дав, як кіт наплакав. І сам не гам, і другому не дам. Жадібність до добра не доведе. Малята, я пропоную вам намалювати цукерочку, якою один хлопчик ділиться з іншим.
Або ту цукерочку, якою Дмитрик поділився з Оксанкою. Але перед цим пропоную вам зробити гімнастику. Сидить білка на візку, продає горішки. Лисичці, вовчику, горобцю, синичці. Лисичці, вовчику, горобцю, синичці. Лисичці, вовчику, горобцю, синичці. Лисичці, вовчику, горобцю, синичці. Дмитрик, Оксанка і я прощаємося з вами. Бажаю вам успіхів у малюванні. Надсилайте мені свої малюнки. До побачення, дітки!